Вітаємо! Сьогодні дванадцятого березня, і ми зібрали добірку з найцікавіших подій, які відбулися цього дня в історії. Всесвітній день боротьби з кіберцензурою відзначається дванадцятого березня кожного року, починаючи з дві тисячі восьмого року. Його ініціювала організація «Репортери без кордонів» з метою підвищення обізнаності про небезпеку онлайн-цензури та сприяння свободі слова в інтернеті. Цей день має на меті привернути увагу до небезпеки цензури, стеження та інших форм онлайн-репресій, які використовуються урядами та іншими організаціями для контролю доступу до інформації та придушення інакомислення. У цей день у всьому світі організовуються заходи, щоб підкреслити важливість вільного та відкритого інтернету та захистити цифрові права. Також цей день відзначається різними подіями та заходами, щоб підкреслити важливість вільного доступу до інформації в інтернеті. дванадцятого березня тисяча двісті двадцять дев'ятого року відбувся п'ятий хрестовий похід імператора Священної Римської імперії Фрідріха Другого, який успішно захопив Єрусалим без кровопролиття. Це було незвично для хрестового походу, оскільки попередні захоплення міста супроводжувалися жорстокими вбивствами мусульман і євреїв. Фрідріх Другий домовився про мирну передачу міста від мусульманської влади дипломатичними засобами, а не військовою силою. Він пообіцяв поважати права мусульман і євреїв і дозволив їм продовжувати сповідувати свою релігію. Мирне захоплення Єрусалима було значним досягненням для хрестоносців, які намагалися повернути собі священне для християн місто. Однак контроль хрестоносців над містом був недовгим, оскільки його знову захопили мусульмани лише через кілька десятиліть у тисяча двісті сорок четвертому році. Петро Могила був видатним діячем Української православної церкви, який працював над зміцненням церкви та сприянням освіти. Він народився у дворянській родині, а згодом став ченцем. У тисяча шістсот тридцять другому році він був обраний київським митрополитом українським православним духовенством, але його призначення не було відразу визнано польським королем, який мав остаточну владу над українською церквою. Після переговорів і зволікань Владислав четвертий нарешті схвалив призначення Могили дванадцятого березня тисяча шістсот тридцять третьому році митрополитом Київським і всієї Київської Русі. Петро Могила врешті-решт заснував Києво-Могилянську академію. Реформи Могили допомогли відродити Українську православну церкву та заклали основу міцної традиції освіти в Україні, яка триває досі.
дванадцятого березня тисяча вісімсот тридцять другого року в Парижі відбулася прем'єра балету «Сильфіда» Марі Тальоні, відомої італійської балерини, що вважається першим балетом, де була використаний жіночий костюм під назвою «пачка». Це була коротка пишна спідниця з шарів фатину, яка дозволяла балерині вільно рухатися і виконувати складні танцювальні рухи. Костюм Тальоні був революційним відходом від довших, важких спідниць, які носили балерини в попередні роки, і він швидко став символом балету та жіночої грації. Пачка стала культовою частиною балетного вбрання і з тих пір стала символом балету як виду мистецтва. Алмон Строугер був власником похоронного бюро у Канзас-Сіті, штат Міссурі. Він був переконаний, що конкурент отримує інформацію про його бізнес та крадуть його потенційних клієнтів, оскільки дружина суперника по бізнесу була телефонисткою та могла переадресовувати дзвінки, призначені для бізнесу Строугера. Це спонукало його винайти автоматичну телефонну станцію, на яку було видано патент дванадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Автоматична станція позбавила оператора людини потреби вручну заєднувати дзвінки, використовуючи серію реле для маршрутизації дзвінків до їхнього одержувача. Винахід Строгера зробив революцію в галузі телекомунікацій і заклав основу для сучасної телефонної мережі. Після Другої світової війни Європа зіткнулася з економічною та політичною нестабільністю, і зростали побоювання комуністичної експансії в регіоні. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року президент США Гаррі Трумен виступив перед Конгресом із промовою, в якій виклав своє бачення американської зовнішньої політики, яка пізніше стане відомою як доктрина Трумена. У своїй промові Трумен стверджував, що Сполучені Штати зобов'язані підтримувати вільні народи, які протистоять спробам підкорення озброєними меншинами або зовнішнім тиском, і асоціював це із комуністичними рухами на той час. Він пообіцяв, що США нададуть економічну та військову допомогу будь-якій країні, яка зіткнеться з такою загрозою, і попросив Конгрес виділити чотириста мільйонів доларів на підтримку Греції та Туреччини в їхній боротьбі проти поширення у цих країнах комуністичних напрямків. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Тім Бернерс-Лі, інженер-програміст СЕН, подав пропозицію щодо глобального гіпертекстового проекту, який згодом став всесвітньою павутиною. Бернерс-Лі передбачив спосіб для дослідників обмінюватися інформацією між різними комп'ютерними системами та створив систему для управління та розподілу інформації за допомогою мережі гіперпосилань. Ця система згодом стала відомою як Всесвітня павутина, і вона революціонізувала спосіб доступу та обміну інформацією в інтернеті.
Перший вебсайт був запущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а до середини дев'яностих World Wide Web стала глобальним явищем та невід'ємною частиною сучасної цифрової ери. Дякую за перегляд, чекаємо на вас завтра, а поки переходите на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, також в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього. На все добре, бережіть себе, мирного усім неба!